Так, друзі, всім привіт. Довго з вами не бачились. Приїхали в таке одне, нарешті, чудове місце. Ну, не знаю ще як чудове, але зараз красота, погода, весна. От. І чого включився? Попалась мені от перша знахідка. Ну, як перша, перший шмурдяк попався. І зараз він вискочив кругляшок якийсь. Зараз з вами подивимось. Вже не дивився. Маленький. Щось маленьке. Не знаю, що ще. Не бачу. З тої сторони якесь воно лисувате. З тої. Ой, чекайте, бо залізла. Вилазь. Хе, сховалась. Сховалась. Навіть не знаю, скажу, чи то монетка, чи що. Потім помию, якщо щось буде, покажемо. Добре, все, не переключаємося, дивимося далі. Все, що буде цікаве, покажу. Так, друзі, ходжу вже десь хвилин сорок, коли нічого не попадалося. Але йшов і сюди от, я тут з тої сторони там понизу, бачу, цегла є така стара якась. Якась хатка стояла, напевно, може лісника або що. От. І тут отак дорога йде сюди. І от з тої сторони дороги в мене випало ось таке от. Ось таке якесь колечко дитяче. Таким червоним камінчиком. Та не мідне. Отак. Гарно. Добре, дивимося далі. Погодка гарна, можна ходити. Так, друзі. Пройшов я десь отак от туди, там де колечко знайшов. Пройшов там кругом тої хатки. Бачите, тут понаривано. Не я перший тут. Якась свинота понаривала, яма не позакидувала.
Ну так у нас. От. І отут біля хатки тої випав мені після кучі шмурдяка якийсь кругляшок. Ось він. Ще не дивився, зараз разом подивимося, що це. Угу. Ну, монетка непогана вроді. Щось видно. Ну, друга сторона трошки гірше. Зараз я її помию і покажу. Так, друзі. Попалось нам два фенінга. Германія, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Ось така монетка. Чудово. Покрутимося тут далі. Може ще щось випаде. Так, друзі, ходжу я так кругами тої хатки. І тут вон ще якісь окопи старі. Тут випадає мені ще один кругляшок. Ой. А то щось вже не зрозуміло закисше. Не знаю, чи вдасться щось побачити. Ну і сигнал був такий не дуже. А це радянщина. двадцять копійок. Якого року? п'ятдесят четвертого. двадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого або п'ятдесят першого, якщо не помиляюсь. п'ятдесят четвертого. Ось така монетка. Той загубив. Добре, крутимося ще тут. Може щось цікаве попадеться ще. Добре, не переключаємося, дивимося. Так, друзі, пішов я з тої хатки. Пішов так колом і йду, і випадає мені от така от штучка. Наскільки я розумію, це є кришечка від люльки. Вушко. Ось така кришечка.
Вроді без малюнків. Не видно нічого. Добре. Дивимося далі. Ще, думаю, трохи часу є. Ще щось назбираємо, якщо попадеться. Так, друзі, знову нам вискочив кругляк. Ось така монетка якась. Ми подивимося, що це. Якась вона вбитенька. Горівша чи що. Добре, зараз я її помию. Якщо буде щось видно, покажу. Добре, дивимося, не перемикаємо. Так, відчистив я їх міг. Але все одно за киша нічого не видно. А так про то, що проглядається, то або два гелера, або два філера. Щось з тої серії. Ось так. Добре, дивимося далі. Так, друзі, ходимо от по такому от склоні. Красота. І тут на самому склоні мені випало, де ж вона є? Вон. Ось така зірка від погонів, напевно. Ну, хтось загубив. Ціленька. Ось так. Добре. Ще трошки отут походимо по тім склоні. І будемо збиратись, напевне. Добре, дивимося, не переключаємо. Так, друзі. Як виявилось, вона в тій ямці не одна. Ось це наша перша. І от друга. Перевірив ямку і була ще одна. Тоже ціленька. Та загубив дві зірочки. <laughs> Ось так. Тому завжди перевіряйте ямки.
Добре, дивимося далі. Так, друзі, ось тут ми знайшли тих дві зірочки. І не повірите, метр далі. Так, де ж воно є? О, бачите? <laughs> Ще одна зірочка. Зараз ми цілого капітана назбираємо. Тоже ціленька. Так. Зараз ми ще раз тут перевіримо. Так, друзі, на цій ноті будемо закінчувати. Ось. Так ми сьогодні покопали. Такий у нас результат. Якийсь шмурдячик. Пряжечка якась. Я не показував навіть. Я не знаю, що таке. Два пфенінги, геллери, двадцять копійок, таке колечко, три зірочки. Ну, п'ять ліпше, але добре, що є і три. <laughs> Ось така кришечка від люльки. І то не знаю, що то таке. Ось такий результат. Так що підписуємося на канал. Вам не тяжко, мені приємно. Все, до наступних зустрічей.